Всім привіт! З вами я, Lana. Ось і почався січень. Почався новий період, і сьогодні хочеться розповісти про свята наших прадавніх пращурів, які вони святкували взимку, святкували в січні. Але вони плавно перетікали з грудневих свят в січневі, тому я почну по порядку. Як нам вже відомо, найвеличнішим святом зими було свято зимового сонцестояння і народження молодого сонця Коляди. Ну, треба зазначити, що святкували 21-22 грудня День зимового сонцестояння тільки волхви та відуни, а народ вже починав святкувати тоді, коли дійсно прибував хоч трошки, але світлий період, народжувалося молоде сонце, і починав народ святкувати з 25 грудня. І в цей же час починалися Велесові святки. Їх було 12, 12 днів, котрі ділилися навпіл на 6 страшних святок і на 6 світлих величних. Ну, треба сказати, що Велесові вони тому, що Бог Велес має один з богів, який має доступ до всіх трьох світів. І він міг подорожувати по всім трьом світам. І саме він відчиняв браму до потойбіччя, до навіо світу. Він коригував, він міг цю браму як відчинити, так і притримати, так і зачинити. Тому саме в ці дні Велес відчиняв браму до навіо світу, і вважалося, що в цей період могли до нашого проявленого світу потрапити всілякі духи, сутності. <clears throat> Люди остерігалися їх. Але головне, для чого Велес відчиняв браму, це було те, що в наш світ могли потрапити душі померлих пращурів. І наші предки вірили, що дійсно так і є, закликали до себе померлих своїх, просили їхньої допомоги, просили поради і ворожили. Увесь час Велесових святок було прийнято ворожити, заглядати в майбутнє. Ну, в основному ворожили незаміжні дівчата на судженого, але й дорослі люди ворожили.
на наступний рік. Їм цікаво було, яким буде врожай, чи не буде якогось лиха, чи не буде хвороб та смертей, чи буде вдача. Тому ворожили всі, і наші пращури в цьому не вбачали нічого такого. Вони в це вірили, без всяких забобонів. Це було для них, ну, річ, яка існує насправді. Потім же в усі ці дні Велесових святок вони співпадали з святкуванням народження молодого сонця, коляди. Тому все перекликалося, і колядки, і веселощі, і ряжені. Люди рядилися в страшні потворні одежі для того, щоб темні сутності не помітили їх, прийняли за своїх і не заважали. Люди ходили по дворам, діти колядували з торбами, просили грошей, співали колядок, веселилися, і все це було аж до самого щедрого вечора, котрий і ділив період Велесових святок навпіл. Щедрий вечір був дійсно щедрим, а потім починалися 6 днів світлих Велесових святок, де також ворожили, робили ритуали і обряди на достаток, на вдачу, на здоров'я. І це все тяглося аж до 6 січня. 6 ж січня було свято, яке називалося Малий Водокрес. Напередодні, тут трошки плаваюча дата може бути <clears throat> 5-6 січня, січня. Але <clears throat> напередодні, ну, по-перше, все очищувалося, як завжди у наших пращурів, прибиралося. Потім проводився обряд прощання з духами, з душами, відправляли їх до їхнього навію світу, і вважалося, що Велес зачиняє браму потойбіччя, якраз в цей день на Малий Водокрес. Що таке крес? Крес – це іскра. І по легенді вважалося, що саме в цей день, в цей період, з небесної кузні Сварога вилетіли іскри і впали в водойми нашого явного світу. І в той же час вся вода в водоймах зробилася чарівною і цілющою.
Як бачимо, то це не має ніякого зв'язку з хрещенням Ісуса Христа в Іордані, бо тоді, коли були ці традиції, ще не було Ісуса Христа навіть, не народився ще. А традиції вже були. І ось на ранок люди збиралися біля якоїсь водойми чи то колодязю, розпалювали там вогонь і клали в нього шматочок заліза, який символізував собою зв'язок з небесною кузнею Сварога. Розжарювали його там до червоного, і потім цей шматок заліза кидався символічно до водойми чи колодязю. Потім вже можна було з цієї водойми брати воду, набирати. Наші пращури вважали її священною, освяченою, освяченою кресом з небесної кузні, освяченою вогнем небесної кузні Сварогу. Цю воду несли додому, вмивали нею і окроплювали слабих і хворих, просячи про здоров'я, оприскували нею свої домівки, навіть худобу, стайні й кошари, тому що вважалося, що ця вода є оберегом від всього лихого, всього темного і злого, і буде оберігати і людей, і тварин, і домівки від нечистої сили. Що ця вода є цілющою і може зцілити і наділити людину міцним здоров'ям. А ще була традиція у наших пращурів купатися зимою в ополонці, в цій <clears throat> цілющій воді в цей час. І також можна сказати, що це не має ніякого відношення до хрещення Ісуса Христа в Іордані. Бо якщо так подумати, то в Іордані, мабуть, не було криги і не було ополонок. А у наших пращурів така традиція була. Дійсно, вирізалися ополонки в формі рівностороннього хреста, але символізував він собою інший зміст. Чотири рівні сторони, чотири сторони світу, чотири стихії, гармонія, гармонія всіх енергій. Ось що символізував рівносторонній хрест у наших пращурів. Поєднання гармонійно і жіночого, і чоловічого початку.
І вважалося, що людина повинна занурюватись в таку ополонку з найсвітлішими помислами. Тоді і отримає він те, про що мріє. Світлого, міцного здоров'я, світлого шляху. Людина може навіть очиститись і змінити свій напрямок в житті. Якщо людині важко, то така купівля могла би змінити його і думки, і настрої, і взагалі увесь життєвий шлях. Так вірили наші пращури. І так було. До наших днів дійшли дійсно ці традиції, але вже переформатовані християнством на своє. Тому, ну, можна подумати, що якщо відтворювати традиції наших прадавніх пращурів, то не потрібно зважати на традиції християнської церкви. У нас були свої традиції, вони несли в собі сакральний зміст, і тому вони, мабуть, і дійшли до наших часів і перейняли їх, мабуть, тому християни, що мали вони в собі великий сакральний зміст. До речі, в цей день, в день водокресу, не можна було віддавати з дому воду. По легенді, вважалося, що в цей день сам Чорнобог перевтілювався в бідного старця, котрий ходить по хатам і просить води. І ось той, хто винесе йому воду з дому, той може віддати йому свою долю. Тому в цей день воду з дому не віддавали. Ну і ще можна сказати, що 6 січня ще називалося святом Туриці. Я не впевнена, що це свято було дійсно на всіх теренах, де жили слов'яни, прадавні слов'яни. Але є джерела, які розповідають про таке свято, тому я розповім і вам. Туриці. Ну, вважали, що Тур – тотемний звір, котрий обособлює в собі поєднання Перуна і Велеса. І ще вважалося за віруванням, що народжений він був від зв'язку Велеса і Макоші. Хоча по іншим джерелам, то Велес і Макош не мали ніяких родинних зв'язків. Але я доношу до вас всілякі думки, а Це має місце бути, мабуть, тому що, ну, я так думаю, що, знаєте, як слов'яни жили і на заході, і на сході, і на півночі. Багато було племен, багато було народностей, тому і традиції були трошки різні, і свята трошки відрізнялися. Тому не будемо дуже прискіпливими, а просто розповім вам про це свято Туриці. І ось в цей день наші пращури почитали цього тотемного звіра, бо дуже вони поважали турів за те, що вони не мали страху і завжди захищали своє стадо. Ну і в цей день не тільки святкували, пирували, а в цей день була ініціація хлопчиків, підлітків, чоловіків. Перевтілившись у вовка, ну, в лапках, звісно, хлопці повинні були самі піти до лісу і проявити там всі свої мисливські здібності, здібності до виживання в лісі, знайти собі там їжу, знайти місце для ночівлі і вполювати вперше свого великого звіра. Таким чином, свято Туриці присвячувалося і Турові, як тотемному звіру, котрого поважали, і як ініціація хлопчиків в чоловіків. Ну, ось такі були зимові свята, про які вам сьогодні розповіла. Вони і ще є в січні, але то вже я, мабуть, запишу інше відео, якщо нічого не буде заважати. Ну, а сьогодні буду на цьому завершувати. 6 січня вже незабаром, тому, друзі мої, якщо для вас щось значить давні, прадавні слов'янські традиції, то не забудьте в цей день набрати води, котра вважалася нашими пращурами, освяченою небесною кузнею Сварога, іскрами, котрі вилетіли звідти і потрапили до водойм в нашому явному світі. Ну, на цьому все. Бажаю нам всім миру, добра, перемоги і всього найкращого в новому світлому періоді, котрий почався. До нових зустрічей. Всім пока!